Вийшла я зняти відео і просто в шоці, яка тут краса. Зараз покажу. Всім привіт! У мене тут взагалі не заплановані зйомки, але я опинилась в такому прекрасному місці і дуже маю не то що багато, але дуже важливу тему підняти. От що взагалі відбулося за вчорашній день, це було 9 жовтня, чи 10? 10 жовтня, перепрошую, 10 жовтня, сьогодні вже 11. У мене взагалі з цим навчанням так все збилося, я не знаю, який день неділі, який день по рахунку, ну неважливо. Коротше, хотіла розповісти про інтуїцію. І яка я щаслива, що я просто займаюся собою, займаюся духовним розвитком, почала пропрацьовувати, прокачувати цю свою інтуїцію, тому що, я думаю, людям без неї дуже важко живеться, дуже. І головне, що вони навіть не усвідомлюють цього, вони думають, що хтось в цьому винен, перекладають відповідальність на когось, не слухають себе, от не чують взагалі знаки свого внутрішнього голосу, свого тіла і йдуть просто проти себе. І цим самим собі нашкоджують. Я хочу поділитися ситуацією, яка в мене сталася от 10 жовтня, чи в якійсь взагалі я ситуації опинилася. Дуже для мене це було все так дивно, неочікувано, але я зрозуміла, що так мало бути, так на краще, і ось моя духовна робота над собою, тому що для мене сталося все просто максимально найкращим чином. Коротше, у мене триває навчання. Вчора був передостанній день, сьогодні от останній, і відповідно я сиджу вдома, мені треба з 13 до 22:00 бути в онлайні, сидіти за комп'ютером, вчитися, робити розкопки. Коротше, це таке прям інтенсивне навчання, там я не можу собі гуляти десь, щось відпочивати. Ну, звісно, можу, але це для мене не навчання. І тут в нас на під'їзді оголошення висить, що не буде світла 10 числа цілий день. І я така, блін, а що робити мені без світла? А в мене там ще прикол в тому, що в квартирі не ловить зв'язок, ну погано дуже. І я не можу навіть звичайний мобільний інтернет роздати. Ну я думала, що це мені робити. А ми мали у вівторок, тобто сьогодні, їхати в Одесу. Просто погуляти, там ще в хлопців були справи по роботі. І якраз ми мали сьогодні приїхати, я б ще довчилася один деньочок, і тоді там декілька днів ми погуляли.
І ми думаємо, ну що, якщо немає світла, який сенс сидіти, поїхали в понеділок. Вирішуємо ми, що поїдемо в понеділок в Одесу. І тут в 7 ранку, в 6 я прокидаюсь, я збираюся, все, склала речі. В 7 ранку ми виїжджаємо. І я виїжджаю, і в мене одразу думка: так, треба бігом поставити всім захисти, собі захисти, щоб нормально доїхали. Я зазвичай і так це роблю, але це була прям така от нав'язлива думка, що треба це зробити. Все, я поставила захисти, ми вже проїхали Білу Церкву, 1,5 години майже їдемо. І тут мені починають просто сестра, Аня, всі в інстаграмі пишуть, що там, як там в Києві взриви, то сьо, я заходжу, у мене просто шок. Просто, ну ми їдемо, у нас собі музичка грає, прекрасна погода, сонечко встає, ми ще на заправці собі каву взяли, ну, коротше, все класно. І тут я коли бачу, що відбувається, у мене просто не то що шок, я ще й розумію, як в мене потім ці пазлики в голові складаються, як все сталося, що ми в 7 ранку вже поїхали. І ми просто цього всього не застали. І у мене так завжди. Я дуже часто уникаю таких ситуацій, ну, типу, не спеціально, а мене дійсно, от моя інтуїція приводить до того, щоб я була в потрібному місці в потрібний час. І ми, значить, їдемо, ну, якби це все усвідомлюємо, в шоці, прозріваємо. І їдемо ж таки в Одесу, і такі думаємо, блін, зараз ми бачимо, ситуація взагалі не дуже класна, всюди прилітає. В Бершадь я їхати не хотіла, тим паче ми вже приїхали поворот до Бершаді. І тут мені каже хлопець, а давай поїдемо в ту базу, де ми вже відпочивали, в садибу. Це якраз по дорозі в Одесу, але від неї ще далеко, і це взагалі так в селі, в полі, яке нікому не потрібне. Я така думаю, ну, в принципі, тут так гарно, я хотіла сюди приїхати, можна з'їздити. І ми оце ще їдемо, щось декілька хвилин ще подумали, і такі, ладно, все, їдемо туди. Звертаємо з траси сюди на цю базу, і тут дивимося, і починають теж в Одесі там збито 3 ракети, прилітають дрони, ми такі, так, все, це точно добре, що ми не в Одесі сьогодні. <clears throat> Навіть просто я б лишній раз сиділа, переживала. І ми приїжджаємо на цю базу, і тут так добре, нікого немає, ні одної людини. Тут дуже гарно, тут природа. Я так, от реально, я так кайфанула від того, що я тут опинилася. І от як би це, ну, це дуже така дивна ситуація. Взагалі просто там в більшості містах країни там треш відбувається, просто підривають, взриви. Я якимось чудом опиняюся на цій базі, де природа, пташечки, спокійно, класно. І я така, Дякую. Просто. Дякую Творцю, дякую Богу, дякую собі, дякую всім, хто до цього причетний, що я маю ось цю інтуїцію, що мене, от дійсно, в мене є захист, я відчуваю, що я відповідальна за своє життя, я сама собі створюю безпеку, і я опиняюся там, де мені потрібно бути, там, де буде для мене найкраще. Я не опинилася, наприклад, тоді, от це якраз були ті дні, коли я хотіла їздити в центр на тренування саме зранку, тому що у мене після обіду вже навчання. Я захворіла, мої тренування накрилися, і я не їздила в центр. А я могла б тоді теж в цей день, в понеділок, зранку, в 7-8 ранку, їхати в центр на тренування і попасти на це все. Але цього не сталося. Я опинилася тут. І я це говорю для того, щоб ви розуміли, що ви також, от ви керуєте своєю реальністю. Не вами, не якісь там обставини, а ви вирішуєте, де вам бути, що вам робити і яким чином все ось це відбудеться. І, звісно, люди, які там потрапили в якісь жахливі ситуації, вони теж, ну, як це можна сказати, що вони собі таке обрали. Ну, ясно, що так не можна говорити, але якщо трошки дивитися глибше, не лише от як на фізичну людину, а подивитися всередину, що там в неї, там можна стільки всього скласти, що саме так воно мало і статися. До цього приводять наші переконання, наші страхи, те, що ми говоримо взагалі кожного дня, як ми діємо, наші пройдені уроки, не пройдені уроки, минулі життя, наша генетика. Тобто це все дуже сильно впливає. Всьо, собака. Боже, ти такий пес милий. <gasps> Ні! Ти мені кофту запачкав, пес! Ну от що ти, подивись, що ти зробив? Ну хто таке робить? Ти ж мій друг. Ми з тобою дружили, ти мені взяв кофту запачкав. Нічого, все почистила. <laughs> Так, все, не мішай мені. У мене зйомки тут тривають. Важлива тема. Коротше, я це все веду до того, що наша реальність формується нашими, тільки нашими переконаннями, нашою підсвідомістю. І тому дуже важливо її розвивати, працювати з нею, не ігнорувати, не думати, що ви тільки фізичне тіло і все. У вас є душа, у вас є всередині набагато більше, ніж просто от ваша зовнішність, ваше тіло. <laughs> Він мені гризе капці. Ну, блін, будь ласка, давай ми з тобою потім пограємося.
Пес. Все, відчепися. Дивися, у мене зйомки. Ти розумний? Ти розумний, я знаю, не прикидуйся дурачком. Давай, я познімаю, тоді пограємося з тобою. Не заважай. Не заважай. Щоб ви розуміли, у мене якраз <laughs> позавчора була розкопка на страх тварин. Хто не знає, ну я думаю, хто з інстаграму, той точно чув, що в мене є такий тараканчик, і... О, він побіг, молодець, розумний. Я не зрозуміло, чому боюсь тварин. От я ніби, вони мені подобаються, я там хочу з ними погратися. Ну, якби я взагалі, коли чим більше почала займатися собою, у мене відкрилась така дуже сильна любов до природи, до тварин. Я прям хочу бути в єдності, відчуваю себе в єдності. Але тільки до мене наближаються тварини, у мене всередині щось просто так от стискається, мені стає так страшно, мене просто розриває, і я не можу нічого з собою зробити. І ми нарешті розкопали цей страх, і там виявилося, що в минулому житті я була якимось чоловіком, жила в джунглях, і мене роздерла якась кішка. Ну, типу, тварина, хижак з кішкоподібних. Чи гепард, чи ще щось, я не знаю. І коли я була в Перу, у мене в джунглях теж піднявся якийсь страх. От просто мені хотілося звідти побистріше втікти. Мені було там просто серце вилітало, було дуже недобре. І тут два страха в одному. Страх тварин, страх джунглів, я це розкопала. Ну, поки що, от, я навіть з собачкою граюся. Мені нормально, <laughs> мені не страшно. І я коли собі хотіла купувати собачку, теж нормально. Я брала їх на руки, все добре, але коли це якісь чужі, там, чи, наприклад, навіть, знаєте, як ходять в зоопарк, в якісь місця, де є тваринки, там просто їх погодувати. Я навіть не могла погодувати, мені страшно було. От просто щось мене всередині стискало. Ну нічого, пропрацювала, надіюся, все тепер добре буде. І ще ситуація, яка сьогодні зранку в нас відбулася, це теж супер дивно було. Лягли ми спати. Я ще раз кажу, тут нікого немає, тут тільки ми одні. Ну і працівники. І 5:55, щось таке. Я прокидаюсь від того, що чую, що хтось двері хоче відкрити. І я спочатку не можу зрозуміти, що таке взагалі відбувається. І це було настільки тихо, я не розумію, як я взагалі сплю дуже крепко, як я через сон це могла почути. Ну тут я все ж таки чую, що хтось хоче відкрити двері. Але я розумію, що я вночі, перше, ми взагалі забули закрити двері, я потім згадала вночі, встала, закрила, і ключ я не дістала, я залишила ключ в дверях. Там не защолка була, там саме ключ. І якби я той ключ дістала, <laughs> наші двері б відкрили, і непонятно, що було. А в нас там отак от просто заходь і бери все, що хочеш. Стоїть ноут, 3 телефона, навушники двоє, гроші, ну просто все, що хочеш є.
І це було настільки тихо, що я сумніваюся, що ми б почули. Навіть якби ми почули, ми б не встигли зреагувати так швидко. Я буджу хлопця, кажу, що це таке? Послухай, двері хочуть відкрити. Він такий швидко підривається, біжить до дверей, і такий стихо стоїть. І людина, походу, почула і пішла, тому що не було вже цих звуків. І ми не знаємо, чи це все-таки була якась людина, чи це, може, просто навіть той самий пес шкрябся. Але по звукам дійсно було чути, як наче хтось хоче відкрити двері. І я тут знову така, божечки, добре, що я от вночі згадала за ці двері, закрила, не дістала ключ, прокинулася зранку. Просто наскільки мене от веде ця інтуїція, веде цей зв'язок, що я дійсно в безпеці себе відчуваю, що б не було, що б не трапилось. Я знаю, що поруч зі мною буде безпека. <laughs> Я ж і хлопцю кажу, ти бачиш, цінуй мене. <laughs> Цінуй мене. <laughs> Це дійсно дуже важливо розвиватися, займатися собою саме духовно, тому що тільки ви створюєте своє життя і що буде у вашому житті відбуватися. І якщо от у вас часто трапляється якась діч, от просто якісь такі незрозумілі ситуації, опиняєтеся там, де вам не треба, це вам просто підсвітка, що ви йдете не туди, треба звертати. І я якраз вчора, 10 жовтня, я збиралася розказати про онлайн-ретрит, який я придумала. І я переконалася, що він на 1 000 000% <laughs> потрібний. Але тепер я хотіла взагалі робити саме про бажання, там, про маніфестації, от про створення свого життя, як ми хочемо. І більше з акцентом на бажання, тому що у мене 23 жовтня день народження, і це якраз буде 7-й день ретриту, це на тиждень буде. І я якраз собі тут так все придумала, все гарненько, так няшно, ванільно. <laughs> Коротше, мало бути прикольно. Але у зв'язку з останніми подіями я зрозуміла, що треба обов'язково навчити того, що допомагає мені. От як, наприклад, зберігати себе в спокої в таких ситуаціях, як не панікувати, як створювати собі безпеку, як бути відповідальним за своє життя. Тобто я дуже хочу от базовим таким речам навчити. Це кожного дня ми будемо медитувати, зум-зідзвони будуть, я буду передавати свої знання, вчити медитаціям, як от просто кожного дня медитувати і самій собі допомогти. Тобто не чекати від когось десь щось, от як мені там Настя, постав захист, постав захист, а самій собі змогти допомогти. Тому що це зараз супер важливо. Коли ми зберігаємо спокій, коли ми спокійні, впевнені в тому, що з нами все буде добре, з нами буде все добре. Тільки ми піддаємося страху, паніці, все. Ви вже наражаєте себе цим на небезпеку. І пам'ятайте про правило бумерангу. Те, що ми віддаємо, те ми і отримуємо. Те, що ми виражаємо, які емоції ми виражаємо, те ми і отримуємо. І от коли я заходжу в Інстаграм і бачу просто ми вас ненавидимо, ми будемо боротися, ми будемо відстоювати. Я просто така: Люди, будь ласка, очніться. Чим більше ненависті ми виражаємо, чим більше злості ми виражаємо, тим знову ж таки ми отримуємо це собі. Я розумію, можна не любити, ненавидіти там цих людей, ніяких їм немає просто відговорок, нічого. Це просто жахливо, нормальні, адекватні люди так не роблять, і я думаю, всі це прекрасно розуміють, і я такої ж думки, тобто я не ставлюся до них там з любов'ю і так далі, але я просто хоча б в їхню сторону нічого негативного не виражаю. Тобто я знаю, що ці емоції нічим не допоможуть. Я краще помедитую, буду зберігати спокій і зможу допомогти ще іншим людям. Я задоначу, я підтримую армію, я допоможу людям своїм спокоєм, зможу їх заспокоїти. І це принесе набагато більше користі, ніж якщо я буду зараз агритися і всіх там посилати, розривати і так далі. Тому завжди думайте, що ви відчуваєте, фільтруйте те, що ви дивитесь, кого ви дивитесь, тому що цього зараз в Інстаграмі, ну, взагалі в соцмережах дуже багато. І я просто ще зрозуміла, що дійсно оці ситуації, чим страшніше щось стається, тим більше людей починає пробуджуватися. От я прям відчуваю, що зараз починає пробуджуватися дуже багато людей. І от навіть ті, що зараз дивляться відео, ви вже пробудилися, тому що я говорила в минулому відео, що такі відео просто так, кому попало, попадатися не будуть. Їх будуть слухати дійсно ті, хто готовий займатися собою, хто готовий рости, духовно виростати і змінювати своє життя на краще. Тому, якщо вам це цікаво, я вас дуже прошу, запрошую і прям так рекомендую прийти на онлайн-ретрит, тому що я там просто розкажу таку всю базу, яка необхідна для того, щоб почати ось ці зміни позитивні приносити в своє життя, щоб брати відповідальність на себе, щоб бути в безпеці в будь-якій ситуації, де б ви не опинились. Так зазвичай і стається. Ми починаємо приходити до духовності, коли в нас якийсь треш просто в житті відбувається, і ми не можемо вже знайти ніяких пояснень цьому, і ми такі: так, окей, іду в церкву, буду молитися. В кожного це абсолютно своє. Якщо люди там взагалі ні в що не вірять, це просто шлях нікуди, тому що є над нами вище, це однозначно, це на мільйон відсотків, і ось це вище нам і дає віру, нам дає дуже багато ресурсів. Коротше, про це ми будемо говорити більше уже в мене на ретриті, тому що тут я, в принципі, дуже багато інформації не можу розказати через те, що багато людей до цього не готові, і Воно просто не позитивно на них повпливає, і мені цього не потрібно. Я буду розповідати інформацію, яка змінила моє життя, яка допомагає мені щодня, яка допомагає моїм близьким. Я поставила їм захист, і вони в безпеці. Я знаю, що вони точно будуть в безпеці, я спокійна, все прекрасно. І ці знання я дуже хочу передавати іншим. Я прям хочу, щоб багато людей пробуджувалося, це так і буде відбуватися, але насильно робити це я не буду, тому і в інстаграмі цього в мене не буде багато. Я більше ось тут люблю виражати на Ютубі свої думки, більше на проектах, більше при живих зустрічах, тому що тільки так прийдуть люди, які готові до цього. А збирати просто якісь там гнівні коментарі, відповіді на сторіс в інстаграмі мені не потрібно. Ну, типу, я не бачу в цьому ніякого сенсу. Я не збираюсь нікого там тащити за руки, кому треба, той прийде. Я дуже рада, що я от розповіла про цю ситуацію, яка відбулася, про важливість нашої інтуїції. І пам'ятайте, що інтуїцію можна розвивати. Ви можете народитися вже з класною інтуїцією, але можете її дуже класно розвивати, як, наприклад, це зробила я. І цьому немає просто меж, її можна розвивати постійно, і чим більший у вас зв'язок із своїм внутрішнім голосом, тим легше вам жити, тим краще взагалі рівень вашого життя, тим краще ваше здоров'я, ваш фінансовий стан, тобто це стосується абсолютно всього. Все. Дуже була вам вдячна за перегляд. <laughs> Я прям бачу, що ви будете дивитися і такі трошки прокидатися почнуть люди. <laughs> Коротше, все. Я вас обіймаю. Дуже була рада поділитися цією інформацією. І взагалі я така вдячна за можливість, що є інтернет, що можна записати відео на телефон, бути в будь-якій точці там країни, світу, закинути це на YouTube, і тебе знайдуть люди, яким це потрібно, от яким дійсно цікава ця інформація, це послухають, для себе щось там теж зрозуміють. Може, в них в житті почати щось змінюватися. Це дуже класно, це прям вау. Так що да, я вдячна просто за все, що є в моєму житті, і ви також побільше дякуйте, тому що щастя, воно ось вже, за ним не треба там десь бігти, шукати, воно навколо вас. Просто вчіться це помічати. Все, з вами була Nastya Komarida. Дякую за перегляд, прекрасного вам дня.